Всім доброго дня! Предметом нашого тюнінгу зараз є Nissan Y шістдесят. Ми будемо встановлювати шнорхель з А Б С пластмаси і дашок на вітрове стекло, на лобове стекло для красоти. Для того, щоб встановити нам шнорхель, нам потрібно спочатку закріпити лекало, щоб ми бачили, де просверлити отвори, і зняти, демонтувати повітряний фільтр, що ми вже зробили. Для цього нам потрібно буде дрелька і фреза така, щоб зробити великий отвір на вхід шнорхеля. Ну що, потім нам треба буде ще демонтувати підкрильник, щоб закрутити знизу е- болти, які кріплять і тримають шнорхель. Ми лекало зафіксували, можемо приступати до роботи. Далі будемо знімати і рапортувати.